Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про Джеймса Бонда з його гаджетами, смокінгами та втечами в останню секунду. Натомість ми поринемо у світ, де найкращий інструмент шпигуна – це вміння виглядати жалюгідним, а єдиний пароль – це ідеальна вимова прокльону місцевим діалектом. Сьогодні ми досліджуємо, чому ти, людина епохи Google Translate, не витримав би і дня в турецькому тилу в ролі козацького шпигуна, або, як їх називали, пластуна. Дозволь сказати тобі, це не місія нездійсненна, це місія, будь ласка, нехай мене вб'ють швидко, а не повісять на гак за ребро. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. Все починається не з секретного брифінгу, а з приниження. Ти стоїш перед отаманом, і він оглядає тебе з голови до ніг. Твоя чиста сорочка, пряма постава, навіть те, як ти дивишся йому в очі, все це кричить: «Я здоровий, ситий і, ймовірно, не знаю, з якого боку підходити до коня». З таким виглядом тебе викриють ще до того, як ти дійдеш до першої корчми, каже він, і його голос не містить ані краплі гумору. Ти виглядаєш як людина, у якої є що красти, а маєш виглядати як той, хто сам щойно обікрав смітник і програв. Твоя трансформація починається. Забудь про маскування. Це повне перевтілення, фізичне і духовне. Твій одяг – це не просто лахміття. Це лахміття, яке тижнями валялося в пилюці, було просякнуте потом, а можливо навіть сечею тварин, щоб надати йому автентичного запаху. Твоє волосся змащують жиром і посипають попелом. Твоє обличчя натирають брудом. Під нігті тобі забивають землю. Тебе змушують ходити, згорбившись, дивлячись у землю. Ти маєш виглядати не просто бідним, а таким, на кого гидко дивитися. Твоя мета – стати частиною пейзажу, непомітною, як камінь на дорозі, як пляма бруду на стіні. Але зовнішність – це лише початок. Найскладніше – мова. Ти місяцями вчив кілька десятків фраз кримськотатарською чи турецькою. Але справа не в словах, а у вимові. Один неправильний звук, один м'який акцент там, де має бути твердий, і розмова з вуличним торговцем про ціну на диню перетвориться на твій останній допит. Ти тренуєшся годинами, повторюючи прості фрази. «Мир вам! Скільки це коштує?» Зренія. Аллах великий. Твій наставник, старий козак, що колись був у полоні, б'є тебе по потилиці щоразу, коли ти помиляєшся. Він змушує тебе слухати, як розмовляють справжні татари, яких захопили в полон, слухати ритм їхньої мови, їхні жести, те, як вони сміються і як спльовують.
Ти не просто вчиш мову, ти вчишся мовчати, говорити лише тоді, коли це необхідно, відповідати коротко, не ставити запитань, бути тінню. Ти вчишся бути ніким, щоб вижити. Твоя місія – дістатися великого міста, наприклад, Бахчисарая чи Кафи. Це не туристична поїздка, це занурення в акваріум з акулами, де ти – єдина рибка без зубів. Ти входиш у місто через ворота, намагаючись не дивитися на похмурих яничарів, що стоять на варті. Кожен їхній погляд, здається, пропалює тебе наскрізь. Ти йдеш на ринок. Це вир звуків, запахів і небезпек. Повітря густе від аромату спецій, смаженого м'яса, кінського гною і немитих тіл. Навколо тебе кричать торговці, плачуть діти, мули закликають до молитви, дзвенить метал у кузнях. Твоє завдання – збирати інформацію. Скільки кораблів у порту? Які на них прапори? Чи є серед них військові? Ти проходиш повз гавань, намагаючись рахувати судна краєм ока, не привертаючи уваги. Ти слухаєш розмови. Двоє купців скаржаться на нові податки для фінансування походу на північ. Це цінна інформація. Ти запам'ятовуєш. Ти прикидаєшся жебраком біля мечеті, щоб почути, про що говорять воїни після молитви. Кожна деталь, кожне слово може коштувати сотні життів або твоє власне. І тут ти бачиш їх. Через ринок ведуть нову партію полонених з України, твоїх людей. Вони йдуть, зв'язані, вкриті ранами з порожніми очима. Ти бачиш молоду дівчину, яка нагадує твою сестру. Ти бачиш старого, схожого на твого сусіда. Твоє серце стискається, інстинкт кричить «Допоможи, зроби щось». Але ти не можеш. Ти маєш відвести погляд. Ти маєш виглядати байдужим, як і всі навколо. Один погляд, сповнений співчуття, одна сльоза, один стиснутий кулак, і стражник, що проходить повз, помітить, що ти реагуєш не так, як місцевий. Це найважчий тест. Не на силу, а на здатність вбити в собі людину. Ти проходиш повз, опустивши очі, і відчуваєш, як щось всередині тебе вмирає. Ти – їхня єдина, невидима надія. Але щоб дати їм цю надію, ти маєш зрадити власні почуття. Щоб дізнатися більше, тобі потрібно туди, де розв'язуються язики. Ти заходиш у брудний караван-сарай. Повітря тут ще густіше, дим від люльок, запах кислого вина і смаженого жиру. Ти сідаєш у найтемніший куток і замовляєш найдешевшу їжу, миску юшки, в якій плаває щось невизначене. Ти не їси, ти просто робиш вигляд. Твоя мета – слухати. За сусіднім столом сидять двоє сипахів, кінних воїнів. Вони п'яні й хваляться нещодавнім набігом. Ти напружуєш слух. Вони згадують назву фортеці, яку планують атакувати наступного місяця. Це джекпот. Але один з них помічає твій погляд.
А ти чого тут сидиш, старче? Питає він, підходячи до твого столу. Твоє серце зупиняється. Це перевірка. Ти маєш відповісти. Правильно. Правильним тоном. Ти піднімаєш голову, зображуючи на обличчі суміш страху і поваги. Пробачте, ефенді. Бурмочеш ти вивченою фразою. Просто слухав про ваші славетні подвиги. Він сміється. Йому сподобалися лестощі. Він сідає за твій стіл і починає розпитувати. Хто ти? Звідки? Кожне питання – це пастка. Ти розповідаєш свою вигадану легенду, бідний прочанин, що йде до святих місць. Ти відповідаєш коротко, смиренно, постійно згадуючи Аллаха. Він пропонує тобі вина. Ти знаєш, що тобі не можна пити, щоби не втратити пильність, але відмовити – це образа. Ти робиш маленький ковток. Вино обпікає горло. Він продовжує говорити, а ти сидиш, киваєш і молишся, щоб він скоріше пішов. Кожна секунда цієї розмови розтягується у вічність. Ти отримав інформацію. Тепер найважче – вижити і донести її. Ти не можеш просто вийти з міста. Ворота зачинені до ранку. Чекати означає ризикувати, що п'яний сипах вранці згадає про дивного старого і щось запідозрить. Ти маєш тікати вночі. Ти пробираєшся темними вузькими вуличками, що смердять нечистотами. Кожен закуток може приховувати небезпеку – грабіжників, міську варту або просто собаку, який своїм гавкотом підніме на ноги всю вулицю. Твій план – перелізти через стіну у найменш охоронюваному місці. Ти дістаєшся до неї. Стіна висока і гладка. Ти починаєш лізти, чіпляючись за каміння, обдираючи пальці до крові. І тут ти чуєш кроки. Патруль. Ти завмираєш, притиснувшись до стіни, намагаючись стати невидимим. Вони проходять в кількох метрах під тобою, їхні смолоскипи кидають на землю танцюючі тіні. Ти не дихаєш. Твоє серце б'ється так сильно, що, здається, його стукіт відлунює від стіни. Вони проходять. Ти видихаєш і продовжуєш лізти. Діставшись до вершини, ти дивишся вниз. По той бік – темрява і свобода. По цей – смерть. Ти стрибаєш. Ти думав, що втеча з міста – це кінець? Ні, це лише початок іншого пекла. Тепер перед тобою сотні кілометрів ворожого степу. Вдень ти ховаєшся в ярах, у високій траві, в очереті біля річок. Ти лежиш нерухомо годинами, слухаючи, як десь неподалік проїжджають татарські роз'їзди. Сонце палить, комахи з'їдають тебе заживо, а ти не можеш навіть поворухнутися. Вночі ти йдеш. Ти орієнтуєшся по зірках, як тебе вчили. Ти рухаєшся швидко і тихо, прислухаючись до кожного шурхоту. Твоя їжа – це те, що ти можеш знайти.
Корінці, дикі ягоди. Можливо, якщо пощастить, ти впіймаєш ящірку. Ти п'єш росу з листя. Твоє тіло виснажене. Твої ноги вкриті ранами, тебе мучить голод і спрага. Але найгірше – самотність. Ти один. Немає з ким поговорити, немає на кого покластися. Єдиний твій супутник – це постійний страх. Страх бути поміченим, страх померти від укусу змії, страх просто не дійти. Одного разу ти бачиш вогнище. Це можуть бути твої, а можуть бути і вороги. Ти підкрадаєшся годинами, ризикуючи всім. Це виявляються ногайські пастухи, ти мовчки відходиш. Ще одна ніч у холодному степу. Ти не витримав би. Не тому, що ти боягуз, а тому, що ти звик до світу, де є правила, права і хоча б ілюзія безпеки. Життя пластуна – це не один героїчний вчинок. Це тисячі маленьких, непомітних перемог над власним страхом, над інстинктами, над самою людською природою. Це постійна, виснажлива психологічна війна, де твоя власна свідомість – твоє головне поле бою. Один невірний рух, одне не те слово, один погляд, сповнений жалю, і все скінченно. Козацькі шпигуни були не просто воїнами, вони були акторами, психологами і майстрами виживання, що діяли в умовах, де помилка коштувала не кар'єри, а життя. Тож наступного разу, коли ти будеш нервувати перед важливою співбесідою, просто згадай про розмову з п'яним яничаром у смердючій таверні. Принаймні твій потенційний роботодавець навряд чи відрубає тобі голову, якщо йому не сподобається твоя відповідь.